О, ось що буває, коли наймаєш шахрая. Я здатний провести будь-кого. Це мистецтво. Змушувати людей тобі вірити.
Я теж хочу.
Вибач, але тобі бракує досвіду.
Можливо, ти навчиш мене у себе вдома.
Це жахливо.
Правда?
Ти думаєш, це сексуально?
Так, трохи.
Ага, гаразд, ходімо. У нас ціла команда. Усі одержують частку. Швидко налітають і звалюють.
Що за дівка?
Наша практикантка.
Ти з нею спиш?
Я вам не заважаю?
Ні, Фарад, я з нею не сплю.
От і дарма.
When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway.
Не сумнівайся в собі. І не пались. Де ви, мої чорні браття?
Like the lazy ocean hugs the shore, hold me close.
Я зараз. О, я перепрошую.
Вітаю, тепер ти злочинець.
І, можливо, найкращою у світі.
А ти по-дорослому не хотів зіграти?
Taxi driver,
Заробити стільки, щоб назавжди вийти з гри?
I swear I've got three lives balanced on my head like stick knives.
Треба усе чітко спланувати.
I can't tell you the truth about my disguise.
Ти викликаєш довіру, проте не знаєш мене.
If it brings me to my knees,
Це наш об'єкт?
it's a bad religion.
Фантастично.
Таким пальця в рота не клади.
Усе тут. Один мільйон баксів.
Нікі, це і мої бабки теж.
Знаєте, з вами дуже цікаво.
У цій грі немає місця почуттям. І це вбиває.
To me, it's nothing but a
Ну як тобі?
Клас.
one-man cult. I can never make them love me.
Люди діляться на дві категорії – молотки та цехи. Ти сам обираєш, ким бути.
No, ah! It's a, it's a bad religion.